Викладаю в десятих-одинадцятих класах предмет захисту вітчизни. Хочу сказати, що я бачу викладання предмету захист вітчизни по-новому. Тобто використовуючи методи інформаційно-комунікаційних технологій. Я дякую колегові, який виступав переді мною. У нього була така тема, мені трошки важко, але я зорієнтуюся на інших, на методах і формах проведення інформаційно-комунікаційних технологій. Готуючись до будь-якого уроку, ми бачимо тему уроку, до якого ми готуємося, так? Календарного планування. Я сьогодні змоделюю, змоделюю шість методів і форм проведення інформаційно-комунікаційних технологій на темі «Стрілецька зброя автомат Калашникова», який у нас стоїть номером два. Тобто діти вже знають будову, знають принцип дії автомата Калашникова. Кожен викладач, який готується до уроку, він знає, що урок ділиться на такі етапи. Це формування мотивації, перевірка домашньої роботи, робота з текстовим матеріалом, вивчення основних понять, закріплення та узагальнення, рефлексія, домашнє завдання. От ми маємо такі шість, шість етапів уроку. До кожного етапу я вам продемонструю один із методів інформаційно-комунікаційних технологій, який буде підходити. І так, перше, формування мотивації. Я пропоную вам такий метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається він картинна галерея. Але перед цим ми, звісно, поділимося на команди. Отже, кожен, кожен урок повинен проходити у вигляді гри з учасниками навчального процесу. Я пропоную три навчальних місця. Тобто у нас вже є три навчальних місця. Перше навчальне місце, друге навчальне місце, третє навчальне місце. Хочу сказати, що зазвичай, зазвичай учні, учасники завжди стараються по командам вже зібратися е, ну, своєю командою, да, там, ті, що товаришують, дружать. Я стараюся їх так, скажімо, щоб вони поділилися, щоб були не якісь одні інтереси однієї команди, щоб вони були незалежні. Я пропоную такий метод, як поділитись команди, тобто йде жеребкування. Прошу кожного учасника витягнути по одному з білетів. І так, ви витягнули, у вас є якась цифра. Будь ласка, візьміть, відкрийте цей білетик. Цифра відповідає навчальному місцю, тобто швиденько кожен зайняв своє місце. Швиденько. Цифра в білетику відповідає навчальному місцю. Перше навчальне місце, друге навчальне місце, третє навчальне місце.
Перша задача, яка стоїть перед учасниками, це назва команди і девіз команди. Обов'язково п'ятнадцять секунд для того, щоб ви визначились з назвою команди і з девізом команди. І так, хто перший готовий? Яка команда готова? Прошу.
Патріот.
Команда «Патріот». Девіз?
І йдуть одні старики.
Дякую. Хто у вас буде капітаном команди?
Коні.
Дякую. Так, наступна котра команда готова?
Щитини.
Ну, сміливіше.
Давай, давай, команда «Штопор».
Штопор.
Завжди м'якої посадки.
Дякую. Хто капітан команди?
Дякую.
І так, друге навчальне місце, друга команда.
Команда виклик. Зброя. Команда зброя.
А, зброя. Девіз?
Розстріляний до зірок.
Дякую. Хто капітан команди? Дякую. І так, ми з вами вже тепер об'єктивно поділилися на команди, вибрали капітанів, вибрали девіз. Тобто команди між собою вже більш детально познайомилися. Тепер переходимо до того методу, який я говорив, це е, формування мотивації, картинна галерея. В чому заключається метод, даний метод? Заздалегідь підготовлена, е, я перепрошую, картинна галерея. Заздалегідь підготовлені вже в нас зображення. На даному уроці це у нас автомат Калашникова. І викладач ставить, ставить задачу, питає, наприклад, другий ряд, другий ряд, друге зображення. Хто знає, що це за елемент і для чого він слугує? Піднімаємо руку, відповідаємо. Перша рука буде, будь ласка.
Багнет-ніж.
Багнет ніж, для чого він слугує?
Для різання, е, е, для е, рукопашного бою, для різання дроту, для різання металу.
Дякую, дякую. Наступне, це у нас перший ряд, третє зображення. Хто скаже, що зображається на даному знімку? Третій ряд, перше зображення. Що? Для чого він служить?
Для чищення частини
Дякую. Наступне, третій ряд, друге зображення. Хто скаже, що зображено? Прошу. Приклад. Для чого він слугує? Прошу.
Для е, підтримання удобної стрільби зручності
Дякую.
і для прокладки.
І так, в чому заключається даний метод? Тобто ви можете реально показати таких два-три комплекта слайдів і перевірити е, дітей, наскільки вони володіють і знають, для чого слугують ті елементи чи інші автомата Калашникова. Наступний метод інформаційно-комунікаційних технологій, я, який відноситься до перевірки домашньої роботи, називається «Знайди помилку». В чому заключається даний метод інформаційно-комунікаційних технологій? Тепер потрібно по одному учаснику з команди, щоб вони вийшли за навчальні місця. По одному. Так, тут з цієї команди. Але ми усложняємо задачу. Ви виконуєте не в своїй команді, а ви міняєтесь місцями. Ви, будь ласка, сюди, ви сюди, а ви...
А ми до
Ну, хай буде так, добре. І так, в чому заключається метод інформаційно-комунікаційних технологій? Знайди помилку. Вам потрібно по команді виконати неповне розбирання автомата Калашникова. Учасники команди оцінюють і дивляться, чи допустили ви помилку чи ні. Якщо допущена помилка, піднімаєте руку, щоб ми бачили, і в кінці ви говорите, що, де була допущена помилка. Ну, в принципі, можна просто не на швидкість, на правильність виконання. І так, увага! До неповного авто... розбирання автомата Калашникова приступити! І так, будь ласка, навчальне місце перше, перша команда.
Автомат розібраний без помилок.
Без помилок. Єдине, що один з елементів упав. Так, друга команда. Без помилок. Третє навчальне місце, будь ласка.
Автомат розібраний, розібраний правильно, але рейки мають мати
Порядок. Вірно. Велике прохання. Я особисто своїх учнів вимагаю, щоб деталі, які розбираються, були чітко в порядку розбору виставлені на столі. Будь ласка, виставте деталі в порядку розбору. Я дякую учасникам, прошу займати свої місця.
Аса.
Ми зараз, будь ласка, займаємо свої місця. Продовження методу інформаційно-комунікаційних технологій, який називається «Знайди помилку». Адже ми бачимо, що всі елементи зброї виставлені в порядку розбору. Учень, курсант, гімназист, гімназист повинен запам'ятати вже на підсвідомості. Як перевірити такий момент? Я прошу учнів відвести увагу від стола. Ну, там підняти голову, наприклад, відвести в сторону і так далі. Я міняю, наприклад, два-три елемента місцями на навчальному місці.
Тобто прошу відвести обличчя. І тепер кажу, будь ласка, ви скажіть, що лежить невірно на робочому місці? Не в своєму порядку.
Кришка ствольної коробки.
І газова трубка зі стволом.
Міняємо, міняємо, так як воно повинно бути. Так, ще магазин. Вірно, дякую. У вас що не в порядку розбору?
Газова трубка зі ствольною
Міняємо.
і газова трубка зі ствольною накладкою і відсутній пенал.
Ну, пенал взагалі відсутній, наскільки я бачу.
Ну, я поза трубку його забрали прошлый раз.
Дякую. У вас?
Все правильно.
Міняємо, ставимо в порядок розбору. Дякую. І так, це був метод, який називався метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називався «Знайди помилку». Тепер наступний етап уроку – це робота з текстовим матеріалом. І пропонується нам такий метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається головоломка мішень. Він потребує підготовки, дійсно, до уроку. Потрібно заздалегідь заготовити цю мішень, заздалегідь заготовити запитання. Оскільки ми вже знаємо будову автомата Калашникова, ми вже можемо сміло відповідати на питання. Я буду зачитувати запитання. Хто з вас готов, знає відповідь, піднімає руку, підходить до дошки і заповнює. Питання йдуть вісім запитань, перше, друге, третє, четверте, восьме. Де зелена стрілка – це перша буква цього слова, і напрямок стрілки указує напрямок е, слова. І так, перше запитання, головоломка мішень. Деталь у вигляді невисокого циліндра для повздовжнього з'єднання частин. Деталь у вигляді невисокого циліндра для повздовжнього з'єднання частин.
Газова трубка.
Ну, можна, в принципі, і зала так само.
Газова трубка ствольна.
Муфта.
Це не автомат.
Друге питання. Деталь служить для зручності дії з автоматом і захисту рук від опіків.
Цівка.
Цівка. Ви назвали, будь ласка, запишіть. Я читаю третє запитання. Третє запитання. Частина вогнепальної зброї у вигляді труби, через яку проходить куля. Ну, давайте з цієї команди хтось, будь ласка.
Четверте. Виріб із шкіри, тканини, що має форму футляра з ручками або торбинки, служить для перенесення чого-небудь.
Сумка нема.
Прошу, будь ласка. І так, п'яте. Частина ударного механізму у ручній вогнепальній зброї. Частина вогне... Частина ударного механізму у ручній вогнепальній зброї. Ну, ми дивимося, що перша буква у нас К.
Урок.
Давайте з цієї команди, будь ласка. Шосте запитання. Заглибина на чому-небудь. Заглибина. Ще раз?
Виріз.
Ну, ми дивимося, що у нас тут буква є Р одна. Наріз. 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 Я напишу. Наріз. Сьоме запитання. Вузька порожнина в чому-небудь, що має форму трубки. Вузька порожнина в чому-небудь, що має форму трубки. Канал, вірно. І восьме запитання. Невеликий виступ на кінці дула вогнепальної зброї для прицілювання. Мушка. І так, це був метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називався головоломка мішень. Е, наступний етап уроку – це вивчення основних понять. І тут пропонується нам один із методів інформаційно-комунікаційних технологій, який ми побачимо на екрані. Кросворд. Кросворд. Перше запитання. Окрема деталь стрілецької зброї, яка слугує для упирання зброї в плече стрільця під час пострілу. Вірно, приклад. І в кінці ми побачимо ключове слово до нашого уроку. Друге запитання. Окрема деталь стрілецької зброї, яка служить для зручності тримання зброї і для оберігання руки стріляючого від опіків. Цівка. Цівка. Вірно. Третє. Деталь вогнепальної зброї, виконана з твердого металу, котра служить для запирання патрону в патронник.
Затвор.
Затвор, вірно.
Металевий стрижень для чищення і змащування каналу ствола. Шомпол. Вірно. Складова частина вогнепальної зброї, пристрій для розміщення набоїв та подальшої подачі їх в патроні. І так, вірно, магазин. Шосте. Основна частина вогнепальної зброї призначена для кидання кулі з певною початковою швидкістю і надання їй стійкого польоту в бажаному напрямку. Ствол. І класичне запитання. Конструктор, чиїм іменем названа стрілецька вогнепальна зброя, звісно, це Калашников. Ключове слово до нашого уроку є автомат. Наступний метод інформаційно-комунікаційних технологій, який відноситься до закріплення та узагальнення, пропонується криптограма. І так, метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається криптограма, також потребує заздалегідь підготовки до цього. У нас зашифровані слова, які є ключовими до нашого уроку. У нас є три команди. Будь ласка, у нас, якщо ви бачите слово, піднімаємо зразу руку. Будь ласка, перша рука була у нас з другої команди. Якщо можна, підходимо до дошки і зразу закреслюємо дане слово, яке ви бачите. Друга рука була тут. І так, називаємо це слово. Затвор. Затвор. Дякую. Перша команда. Автомат. Є. Дякую. Команда, будь ласка, третя.
А, а по одному слову чи по можна по двох?
Ні, по одному. І так, на патрон. Патрон, вірно. Наступне, будь ласка, ви. Пенал. Так. Ви, будь ласка.
Магазин.
Дякую. Наступний. Прошу. Цифри. Цифра. Є. І так, залишається буквально ще три слова. Хто бачить, які слова зашифровані?
Я зараз.
Прошу.
Опа,
Так, є. Будь ласка. Є. Дякую. Наступний. Прошу.
Мастило.
Голосніше.
Мастило.
Мастило. Вірно. Так, ще, будь ласка. Ну, залишилось саме важке. Добре, я підскажу, що час не. Протирка. Бачите, так? І так, це був метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається криптограма. На завершення такий у нас етап уроку, як рефлексія, домашнє завдання, пропонується метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається лото. Заздалегідь у нас вже заготовлені три конверта. Ось ми їх відкриваємо по команді, будь ласка. Зашифровано п'ять слів. п'ять слів ключових до нашого уроку. Не відкриваємо по команді. п'ять слів. Потрібно на парту виставити ці слова. І коли ви вже по готовності бачите, які це слова, піднімаєте руку і доповідаєте. І так, увага, почали!
Рішення території. Магазин.
Есть.
Є. І так, третя команда була першою, перша команда була другою, друга команда була третьою. Прошу, по одному слову називаємо.
Магазин.
Так, є таке слово, перша команда? Патрон. Патрон, друга команда? Автомат. Ви?
Реклама.
Приклад. І у вас? Пенал. В чому заключається даний метод інформаційно-комунікаційних технологій, який називається лото? Дитина, учень, курсант, спеціаліст, гімназист, він, в нього працює мислення. Тобто він бачить групи складів, і йому потрібно з них зібрати ті слова, які вже, по суті, у вас є заготовлені. Хочу сказати одне, що методи інформаційно-комунікаційних технологій, їх є досить багато. Розказати про них всі півгодини, в принципі, якби практично неможливо. Я розказав ті методи, які я особисто використовую на уроках. Хочу сказати, що нам, як викладачам, потрібно відійти від стандартного проведення уроку. Тому що діти, учні, вони насичені, скажімо, вже новими технологіями, так? Високошвидкісним інтернетом, різними гаджетами. Їм хочеться щось таке, щоб їм було цікаво і зацікавлено, щоб був якийсь командний дух, щоб були якісь перемоги, щоб взагалі проведення уроку було нестандартним, як проводять там на українській мові, наприклад, на математиці, це було взагалі по-іншому. Я роблю ось так. Дякую за увагу.